Пік, дуже гарний мультфільм. Дякую тобі.
Ой, я тобі дякую за те, що е, пропонуєш мені дізнаватись усе про кисіль.
Так, Пік, а ти, до речі, знав, я тобі забула сказати, що кисілю більше тисячі років.
Більше тисячі років? О, то за тисячу років дійсно багато рецептів.
Так. Так, він дуже популярен, тому що він допомагає при хворобі зі шлунком.
О, тобто люди, у яких проблеми зі шлунком, можуть пити собі кисіль і таким чином лікуватися. Він захищає їх.
Так.
Він, напевно, огортає шлунок і не дає хворобі прокрастися.
Так, Пік.
Слухай, а сьогодні наші друзі, напевно, нам щось цікаве надіслали, з чого ми можемо робити справжнісінькі киселі.
Так, Пік, дивись, який гарний малюночок. Сад нам намалювала Михайлицька Труся, якій вісім років.
Катруся, з цього саду ми назбираємо смачних фруктів, зробимо з них основу для киселю і пригостим тебе. І ти нам теж допоможеш збирати фрукти, бо я тебе бачу на малюнку.
Так.
А наступний малюнок?
Наступний малюночок нам намалювала, дивись, який гарний. Панченко Полина.
Полінка. Полінці шість років, і вона малює фарбами.
Шість років.
Це, до речі, дуже складно. Це начебто як ти робила якусь страву без рецепту. Оце так складно малювати фарбами.
Так.
Ну, для мене, тому що я взагалі не вмію малювати. Ну і готувати не вмію. Я можу балакати, веселити, спілкуватись з друзями. І обожнюю вас, цілую і кажу вам, що дуже скоро ми з вами зустрінемось. А сьогодні бувайте.
Бувайте, друзі!
До нових зустрічей!